Покажи, як дивитися YouTube у машині. Все дуже просто. Купуєте ось таку приставочку, ось така малесенька приставочка. 4 на 128 я брав. Можна закинути її от сюди в підлокітник, щоб вона не заважала. І можеш переглядати не тільки YouTube, а навіть важкі фільми. Чи можна від цієї приставки включити 4К? Воно то включити можна, але чи щось буде видно на цьому екрані? Це ж не телевізор. Ось. Якість 4К. Підлагує трошечки. Бачите, трошечки підлагує. Ось вам якість 4К. Бачите, картинка, я не знаю, чи таке відео, чи підлагує. Коротше, підписник. Да, все ж таки підлагує. З ютубчиком все понятно. Давай покажу, як дивитися будь-які фільми. Оцей мінус, бачите, треба користуватися пультиком, тому що заляпуєш екранчик. Бачиш, пультик, все собі як вдома, ліг на диванчик, наліг в крісло, коротше, і собі перемикаєш будь-яке там кіно, собі шукаєш і дивишся будь-що. Так, давай зайдемо в історію моїх відео. Погоня. Недавно дивився кіно «Погоня». Хто не бачив, можете подивитися. Бляха, прикольне кіно, а я його не бачив. Натискаєш онлайн і, коротше, одразу фігачиш в українській мові. Там вже все стоїть, вже все налаштовано. Гучність можна додати тут, гучність можна додати в машині. І фігаче. Да, якість прикольна, можна поставити кращу якість, але треба, щоб це потягнула приставка і потягнув інтернет. Ну, я, в принципі, не бачу сенсу ставити якусь там суперкруту якість, тому що один фіг цей екран він не потягне. З цим все понятно. Хочеш подивитися, наприклад, TikTok? Будь ласка, заходиш в TikTok і починаєш свайпати так, як на телефоні. Можна розтягнути на весь дисплей, а можна зробити полосочку так, як в телефоні. І будеш, коротше, дивитися собі TikTok. Так, поїхали далі, крутимо педалі. Так, головне меню. Тут можна, коротше, понаставляти купу собі додатків, тому що пам'яті в нас 128 ГБ. Я собі поставив Spotify, тепер музичку собі слухаю і кайфую. Далі, Київстар ТБ. Хочеш там щось дивитися, якісь там мильні опери, там якісь, коротше, канали і так далі. Трохи тут замутно воно все. Ось онлайн ТБ. Заходиш онлайн ТБ.
Кожен чоловік, з яким я зближуюсь, перетворюється на
І ось дивишся собі 2 плюс 2.
пастку.
Включив собі Рембо.
Завдання.
І будеш дивитися Рембо. Правда, чомусь на Київстар оце, воно, бляха, картинку чомусь ріже і не можна вибрати на весь, коротше, екран.
Чому тільки тебе і чому
Ну, коротше, якась фігня той Київстар, як завжди.
Йдеться про табір, з якого під 71-го року.
Але, в принципі, кіно можна дивитись.
Краще за тебе місцевість не знає ніхто. Це дуже ризикована операція. Тебе тимчасово відновлять у лавах.
Якщо любиш музичку, я собі ось проплатив Spotify.
Я дуже люблю, як грає тут музика, тому що якість аудіо дуже висока. Коротше, мій любий підписник, малесенька приставочка, в яку вставляється сім-карта, якщо в тебе машина не роздає інтернет, якщо там немає інтернету. Вставляється сім-карта і погнав. І, коротше, дивишся собі все, що хочеш, слухаєш все, що хочеш. Кіно запускається дуже швидко. Саме головне, не дивися кіно за кермом.
Нам треба зайти якомога далі.
Оце, коротше, фігня повна.
Ділимося на дві групи.
Ось кіно запустилося.
Фіцджеральд, Джонс, Фрімен. Ви йдете східним берегом.
І дивишся собі. Декілька разів бачив це кіно, і все рівно воно мені цікаве.
Андерсон, розвідаєш маршрут. Це не твій паспорт.
А в машині дивитися кіно — це просто кайф, тому що тут стільки динаміків і така акустика.
Це не для мене.
Я просто в шоці. Це все пультиком керується, ти собі можеш перегорнути.
Завтра буде важкий.
Ой, це вже в самий кінець перегорнув. Можеш перегорнути і все.
Коротка у тебе пам'ять.
І дивишся.
Ти плив би зараз до гори дупою по Міссурі, якби не я. Хочеш щось питати? Ну, давай питай, якщо сміливий.
І що мені подобається, коли дивишся в лампі, то на весь екран.
Хочеш знати, чому покинув містера Гласа на вірну смерть, а? Чи може, чому покинув свого дружочка?
Оце то класна штука. Так що не забудь поставити вподобайки.
Ти не знаєш, живий він чи ні.
Я старався тобі, розказав, показав. За кермом дивитись небезпечно, пам'ятай про це. А то рагулі потім або втикають на світлофорі, або не дивляться, куди вони їдуть.